Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Одесу хотіли силою захопити. Зрадники під керівництвом спецслужб Росії мали намір скинути чинну владу міста та області, а на місце посадовців поставити учасників так званих громадських організацій. Для цього кримчанин створив оперативно-бойові групи та готував їх до штурмів адмінбудівель та атаки сил оборони з тилу. Що ще відомо про план ворога? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Служба безпеки України нейтралізувала оперативно-бойову групу воєнної розвідки РФ, яка готувала силове захоплення влади в Одесі.
За інструкцією російської спецслужби, ще на початку повномасштабного вторгнення РФ зловмисники готувалися до силового захоплення держустанов на Одещині. Окрім штурмів адмінбудівель, фігуранти мали атакувати сили оборони з тилу, якби окупанти наближалися до портового міста.
За даними правоохоронців, злочинці залягли на дно до літа 2024 року, оскільки РФ не мала успіхів на фронті. Втім, після сигналу вони знову активізувалися. Керував зрадниками 49-річний мешканець тимчасово окупованого Криму.
Після захоплення півострову він переїхав до Одеси, де після початку повномасштабної війни розпочав формувати оперативно-бойові загони під виглядом декількох громадських організацій. Зовні ці громадські організації займалися питанням військової історії, екології та юриспруденції, а насправді створили підпільні групи снайперів, розвідки, зв'язку, оперативного забезпечення і одну з основних – штурмову групу.
Як стало відомо, потрапити у так звані громадські організації могли далеко не всі. Зрадники обирали з-поміж людей із бойовим досвідом та вузькопрофільних спеціалістів. Число таких осіб сягало двох десятків. У разі захоплення Одеси учасникам групи обіцяли як винагороду посади у місцевій окупаційній адміністрації РФ. На щастя, спецпризначенці затримали керівника ворожого осередку та його праву руку. У них вилучили понад 70 одиниць вогнепальної зброї, боєприпаси, а також бронежилети, шоломи, балістичні окуляри та інше тактичне спорядження.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, це стаття 109, тобто дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, А також стаття 260. Це створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань.
Наразі затримані перебувають під вартою. Їм загрожує до 10 років тюрми із конфіскацією майна. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що зрадники почали активніше вдаватися до спалення військових автівок. Захисники, яких вже допекли підступні палії, вирішили ловити їх самотужки і відправляти в армію на так зване перевиховання. Що з цього вийшло? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми тим часом продовжуємо далі. Захопити владу зрадники хотіли не лише в Одесі, а й в Києві. Правоохоронці з'ясували, що так звані громадські активісти збиралися захопити парламент.
Під виглядом проведення так званого віче зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Потім вони сподівалися захопити будівлю Верховної Ради і заблокувати її роботу.
Правопорушники планували влаштувати в центрі столиці нібито мирне зібрання. При цьому організатори не розповідали учасникам про свої істинні наміри.
Збираємось, значить, офіційно на це віче. Максимальну кількість пересічних громадян треба зібрати, щоб там не сотня приїхала, а декілька тисяч.
Інформацію про заворушення в Києві зловмисники планували поширювати через українські та іноземні інформресурси. До підступного плану вони залучили представників громадських організацій з Києва, Дніпра та інших регіонів, з якими спілкувалися в різних месенджерах. Головна мета названих активістів – розхитати суспільно-політичну ситуацію всередині нашої держави, що зіграло б на користь РФ.
І враховуючи цю ситуацію, яка склалась в Україні, там буде, значить, цих повноваження закінчилось повністю.
А та я знаю.
Значить, шляхом прямого голосування, підняття руки, тимчасовий уряд вибираємо прямо на Майдані і відтіля заходимо прямо в Верховну Раду і починаємо працювати. Крапка.
За даними СБУ, наміри правопорушників вдалося вчасно викрити. Під час обшуків у них виявили зброю та боєприпаси, мобільні телефони та комп'ютерну техніку.
Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею 109 Кримінального кодексу України. А це дії та заклики до дій, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Затриманим обрано запобіжний захід тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
Затримані можуть опинитися за ґратами на 10 років із конфіскацією майна. Рік тому спільники екс-нардепа ОПЗЖ Віктора Медведчука вже готували спроби насильницького захоплення влади в Україні.
Зловмисники планували синхронізувати державний переворот з початком повномасштабного вторгнення РФ Тим самим сподівалися допомогти агресору у якнайшвидшій окупації України.
Вони хотіли захопити владу через підконтрольні громадські організації у Києві та інших регіонах нашої держави.
Прокремлівські осередки мали ініціювати проведення в столиці України так званих національних зборів. На цьому форумі його організатори планували затвердити резолюцію щодо відсторонення від влади вищого військово-політичного керівництва України.
Провокатори мали і запасний план дій. Мали намір перейти до силового сценарію із залученням 500 озброєних осіб. На щастя, правоохоронці вчасно затримали їх. Ну а ми продовжуємо далі. Зрадники все частіше готові йти на співпрацю із РФ. СБУ викрила керівництво Українського проєктного інституту, яке допомагало ворогу відновлювати нафтопереробні заводи після атак українських дронів.
На замовлення РФ посадовці підготували проектно-конструкторську документацію для реконструкції трьох ключових НПЗ. Загальна вартість російських підрядів становила майже півмільярда гривень. До цієї суми входив також дистанційний супровід проектантами технологічних процесів відновлення та модернізації пошкоджених НПЗ країни-агресора.
За даними правоохоронців, одразу п'ятеро осіб погодилося на співпрацю із ворогом. Зокрема, це голова правління, двоє очільників спеціалізованих відділів, а також головний інженер і один із інженерів столичної установи.
Під час обшуків в офісних та житлових приміщеннях фігурантів у Києві, Львові та Харкові вилучено мобільні телефони, системні блоки, ноутбуки, флешки та чорнові записи із доказами співпраці з РФ.
Наразі четверо підозрюваних перебувають під вартою. Триває розслідування. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна за пособництво державі-агресору. Як потрібно карати зрадників, щоб у решти любителів руського міру не було бажання співпрацювати із ворогом? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 213 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.